Всім привіт! Хочу розказати про таку проблему. Те, що у мене було, це я спочатку думав, що це або рульова колонка, або подушки двигуна, тому що на швидкості невеликій, там від 10 до 30 км, виходить так, що машину шатає. Прям на маленькій швидкості шатає, потім вібрації. Якщо вже там кілометрів 80, то стабільно є вібрації. І таким чином я спочатку думав, що це або подушки двигуна, або думав, що навіть рульова колонка, тому що воно аж настільки виділялося, що при поворотах було наче закусування руля. Тобто в мене там є відео, що я робив по рульовій колонці і думав, що це зв'язано з тим. Але ні, виявилось так, що це все із-за шин, із-за того, що є гулі. Ось бачимо, виходить, що ось тут воно зношене все, бока, потім краще стає. Але ця, в принципі, багато де ось, о, отут дуже гарно видно. Прям торчить. Це все, це одна сторона у мене вийшла. Лівою стороною я десь поймав гарну яму, навіть не знаю де саме. І так їздив, не розумів, що є гуля. Воно, звичайно, зносило мені конкретно протектор. В принципі, тут ось уже навіть низ повністю стертий. Тобто скоро поліз би корд. Ну, в плані поліз, відкритий був корд. Ось як тут. Тут жорстке, тут уже все стерте. Ну і ось ця інша шина. Теж всередині, виходить, корд порваний, і тому така біда. Так. Тут, звичайно, не настільки м'яко, тому що там ще корд є. Ну, ця по протектору ще більш-менш, а ця прям вся лиса, при тому, що це задня. Тому що прям багато де вона зношена була. Ну, в плані її загуль. Тобто тут декілька штук я відмічав по кругу. Таким чином, спочатку дивіться, можливо, на колеса, а потім уже рульова колонка або подушки двигуна. Насправді, чому я думав, що подушки, тому що на місці бувають такі вібрації, такі достатньо відчутні. І виходить, з-за цього я думав, але це все із-за гідравлічної подушки. Я вже її купив.
Буду міняти, буде відео ось тут жидкость. І на диво ці шатання це саме із-за тільки лівої сторони. Тому що права, навіть я просив, щоб прокрутили, можу, в принципі, в кінці відео вставити із шиномонтажа. Права в гарному стані. Вона вся рівненька, все добре. І передня, і задня. І, звичайно, коли я тоді переходив, поміняв всі колеса на літо, звичайно, я побачив цей стан шин і відразу відчув, що все добре, тому що на літніх колесах в мене все ідеально. Також я зараз поставив інші шини на ці диски. Все добре. Тому, надіюсь, комусь допоміг. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хто знає, від чого з'являються такі шарики. Вони прям плотні. Ну, на мій погляд, це здається просто резина. О, ось воно розсипається. Якось тут. Але тим паче. Ну, думаю, просто скатується і стає кулькою. Але може у вас якась інша версія. Напишіть в коментарях. Можливо, що воно не сухе всередині шина. У мене була, так сказати, волога, тому що ось ти їх роздавлюєш, і воно прям вологе тут виходить. Хоча на диво, якщо тут дивитися, то є тріщинки. Ну, стояла на сонці.